Я вас вітаю на каналі Авто Історії. Це наша перша серія, і в ній ми з вами поговоримо про дуже цікаву майстерню. І вона займається реставрацією, відновленням старинних автомобілів. В першій серії ми розповімо про модель А від Форда і модель Т, яка позаду нас. Я буду вести цю розповідь разом з Іваном, який працює в цій майстерні. Зараз я беру камеру і ми продовжуємо бесіду.
Виглядає він кумедно, але все на той час було вже дуже серйозно. Чугунний двигун об'ємом 2,9 літра на 4 циліндри. Система живлення карбюратор. Полюбляв він бензин з розхідом 20 літрів. Він досягав максимальної швидкості в 60 км на годину. Але я спробував одного разу поїхати на ньому 30 км за годину, і емоції були справжні. Це було досить страшно. Ford Model T 1923 року випуску. В даному екземплярі ми бачимо, що це база для перевезення пасажирів з вокзалів, як таксі, доставку працівників на різні підприємства в ті часи і так далі. Перед тим, як запускати двигун, я вам розкажу і покажу, що тут під капотом і як це все влаштовано і як це все працює. Встановлений двигун на нього – це 2,9 літровий рядний чотирьохциліндровий двигун, який живиться бензинчиком.
Система подачі палива в нього класична, карбюратор. Запалення в нього на кожну свічечку своя катушечка в дерев'яній основі в масляній ванні. Давайте відкриємо капотик і подивимось на нього трошечки ближче. Рядна четвірка об'ємом 2,9 літра, водяне охолодження. На той час ще не вигадали масляних насосів для змащування двигуна, і мастило розкидувалось по двигуну за рахунок колінчастого валу. Зараз відкриємо цю сторону, де у нас стоїть карбюратор, з яким ми теж намучились в свій час. Ось тут встановлений карбюратор, кран, який ми повинні відкрити, щоб бензин до нього потрапив. І про повітряні фільтри тоді взагалі не йшлося. Не було ще вигадано, тому він міг всмоктувати і пил, і бруд, і каміння навіть невеличкої фракції, але при цьому все одно працював. Свічки запалювання стоять тут оригінальні, вони ні від чого сучасного сюди не підходять, тому що по діаметру свічки вона набагато більша. От. І запускався автомобільчик легко за рахунок того, що тут дуже потужна іскра. Дуже потужна. Її виробляють катушки, які виконані з дерев'яні коробочки, виглядають як дерев'яні коробки, і в маслі якийсь проходить хімічно-фізичний процес, що перетворює 6 вольт з акумулятора на просто вибух бензину за рахунок цієї іскри. Цікава річ, що тут використовувалось два сигнали звукових. Це електричний класичний і повітряний. Повітряний встановлювався через ось таку трубочку від впускного колектора і через сам сигнал, від якого йшла мідна проволочка в салон, і коли ми сильно затягували його, звук посилювався, і таким чином можна було навіть заглушити двигун, тому що повітря витікало з впускного тракту. Фари головного світла – це електричні, система живлення тут 6 вольт, дві лампочки на 6 вольт, а також керосинові лампи. І за рахунок ось цього оптичного скла вони також допомагали освітлювати шлях водію, і встановлені були ось такі ось оптичні лінзи, які на 3 метри подовжували шлях світла. Кришка радіатору класична і поперечна ресора. На той час досить просте рішення. Одна ресора використовувалась, але це давало досить непоганий комфорт. Навіть по нашій практиці, коли я поїхав, я зрозумів, що ця система працює і досить комфортно. Амортизаторів не було. Колеса були досить цікаві, вони виконувались із дерев'яних спиць. Металевих тоді спиць ще, мабуть, не вигадали або не могли відливати. От, і з цим потрібно теж було обережно поводитись, тому що великі вибоїни і ухаби на дорогах вони могли спричинити пошкодження там частини шпиці, колесо могло просто поїхати в іншу сторону від самого автомобіля. За рахунок об'єму 2,9 літра ми маємо великі поршня, які в Втягували бензин з такою швидкістю, що навіть ручний запуск, а ми бачимо, що тут висить класична ручка запуску, вона при повільному обертанні допомагала дуже швидко втягнути бензин. Тобто запуск тут відбувається при налаштованому двигуні одним поштовхом цього рычажка, але в історії описуються такі випадки, коли людям ломало ключицю, тому що якщо неправильно виставити запалення, а воно виставляється на кермі, запалення виставляється на кермі, і додати обертів також потрібно на кермі в цьому автомобілі. Якщо неправильно встановити, то автомобіль може не запуститись, а сил повинно в людини, яка запускає двигун, бути немало, тому що це провернути цей двигун з його компресією дуже складно буває. Коли ми там в салоні все налаштували, запалення, газ, нейтральна передача, підходимо сюди, беремось потужно за ручку, зажимаємо ось цей ось невеличкий кронштейн. Це ми закриваємо заслонку на карбюраторі і таким чином працює підсос. Так. Беремось, наводимо на те положення, з якого нам буде зручно стартувати, і починаємо засмоктувати бензин. Коли ми це зробили, в принципі, ми можемо відпускати підсос, бензин уже потрапив в камеру згорання, і двома руками вже легше починати запускати. Ось так, я вже стомився, чесно кажучи, але в наступній серії ми заведемо і ще поїдемо. Да, послухайте, як звучать його катушки. Зараз я ближче. Ось зараз запалення встановлене на один циліндр і зараз безперервно працює іскра на одній свічці. Почекай, Назар. Давай. Працює! А?
А це у нас сигнал?
Слухай, історію розповісти.
Давай.
Ця машинка, коли потрапила до нас в майстерню, в неї був підклинитий двигун. Він не обертався. Я зібрав всіх наших майстрів і зателефонував ще тим, які вже працювали раніше у нас, попросив допомогти. Зібралось 8 чоловік, і ми почали розкручувати двигун, заливаючи туди різні рідини в поршня для того, щоб розкоксувати трошечки його. От. З 10 ранку десь до 9 вечора ми його крутили механічно, вручну, дуже сильно матюкались. Всі, хто не любить ненормативну лексику, втікали по різних сторонах. І потім, коли двигун уже розкрутили, ми почали вгадати, як поставити запалення, як виставити газ, наскільки потрібно відкрити кран карбюратора. І в якийсь момент машинка так зробила пух, і кілечко з вихлопної труби вилетіло і подало признак життя. І я попросив ще всіх трошечки залишитись, і вже в той вечір машина працювала і по-американськи дуже гарні звуки видавала.
Ну, а потім же все одно робиться.
Потім, звичайно, ми розібрали весь двигун повністю, відреставрували і клапана, і шатуни, і поршня, і кільця, і так далі, і так далі, і так далі. Все зроблено по мотору, всі прокладки замінені, все в допусках там технічних налаштовано. І зараз він дуже гарно катається. Коли ми вже завели автомобіль, ми повинні побороти пасок безпеки тих часів. Ось він. Сісти в автомобіль, виставити оберти двигуна так, щоб він працював уже низенько досить, тому що він низькооборотистий. І підготуватись до того, що ми будемо управляти цим автомобільчиком за допомогою рук і ніг, але зовсім не в класичному виконанні, як звикли ми бачити зараз. Технології були зовсім інші, і управління трансмісією повністю відрізняється від того, до чого ми звикли і бачимо зараз. Нейтральна передача, перша передача і друга передача. Отже, ось цей важіль. Це у нас важіль, який є і нейтральною передачею, і гальмами. Для того, щоб нам поїхати вперед, нам потрібно Зафіксувати лівою ногою на ось цій педальці, крайній лівій ногу, і потім плавненько відпустити ось цей важіль до самого переду. І коли ми готові вже стартувати, ми плавно-плавно натискаємо ось цей педаль до кінця. Таким чином ми починаємо рух на першій передачі. І коли досягаємо тої швидкості і відчуваємо, що потрібно ще більше, ми плавно відпускаємо педаль повністю. Переходимо на другу передачу. Центральна педаль – це у нас гальма, права педаль – це у нас задня передача. Ми виставляємо ось цим основним нашим важелем в нейтральну передачу, ми зупинились. І теж плавно натискаємо праву педаль і починаємо рухатись назад. Перший раз, коли я поїхав, я чуть-чуть не потрапив в аварію на сторічному автомобілі. Тому що я хотів затормозити, класично натиснув на педаль, а в мене вмикнулась друга передача, і я поїхав ще швидше. Мені довелось маневрувати між сучасними автомобілями, щоб не втрапити в халепу. Почекай, почекай, я не можу тут ножку перекинути. <laughs> Значить, з комфорту, що ми маємо? Ми маємо зеркала заднього огляду, бокові, центральне зеркало. Да й в принципі, ще забув сказати, паски безпеки. Ось вони, які були на той час, щоб водій не випав. Бензобак у нас стоїть рівно піді мною, десь на 50 літрів. Довго не вдасться проїхати на цьому бензобаку, тому що розхід в нього просто шалений. Це десь 30-40 літрів на 100 кілометрів могло бути, тому що поршні дуже великі і вони дуже швидко всмоктували бензин собі, щоб смачно погодуватися. І, в принципі, все. Єдине, що лобове скло ось є, воно, в принципі, має складатись, але так як саме цей автомобіль робили для перевезення пасажирів, то ця функція відпала автоматично і зараз лобове скло тут не складається. Гарна була ідея створити такий механізм, який допомагав автомобілю рухатись без акумуляторної батареї взагалі. На маховику двигуна встановлені такі катушки, і потрібно було всього-навсього переключити ось цей важіль, який керував і світлом, і запалюванням. І тоді напруга переходила і вироблялась на маховику за рахунок цих катушок. Ми відновили цю систему, вона була зламана, тому що обмотка була там погорівша і так далі. Ми замовили з Америки, прийшло, ми встановили і зараз це працює. Покажемо, як це працює в наступній серії. Ми намагались повністю залишити в оригіналі цей автомобіль, так як він прийшов з Америки, і нічого тут із тюнінгу сучасного ніякого немає. Тут автомобіль повністю в оригіналі. Вся деревина відновлена, ми її перешліфовували, покривали лаком, але намагалися зберегти все в оригінальному стані, так як ці колеса, ось спиці тут виконані із дерева. Вони були пофарбовані фарбою, а ми вже відновлювали, щоб текстура деревини була видна, і ніхто не міг подумати, що це там металевий диск там, чи з якогось сплаву.
Після того, коли Model T розійшовся багатомільйонним тиражем, люди почали вимагати більше від компанії Ford, тому що з'являлись конкуренти автомобільні марки, випускали свої моделі, і інженери компанії випустили на заміну Ford T Ford Model A. Ця машинка мала набагато більше комфорту, набагато красивіші технічні характеристики, вона розганялась швидше, їхала швидше, гальмувала краще і була більш комфортна. Зміни торкнулись двигуна, він був доопрацьований. Давайте сюди подивимося. З'явилась навіть така підставочка під капот, яка допомагала працювати з двигуном, чого не було в Ford T. Покращений карбюратор. З'явилось нове запалення, колектор впускний, повітряний фільтр з'явився, який захищав двигун і давав можливість йому довше і більш витривалішим бути. Але дивувати компанія не переставала, тому що бензобак знаходився ось тут. З точки зору безпеки в наш час це рішення просто унікальне і дивне насправді, тому що, не дай Бог, при якомусь там зіштовхуванні з автомобілем чи з якимось деревом, там, це могло привести просто до горящого водія в салоні автомобіля. Але ж це все працювало, їздило і так далі. Покращена система охолодження, набагато збільшений радіатор. З'явились вже такі більш красиві елементи, так як оця качечка на кришці радіатора. От. З'явився масляний насос, який також давав гарантію надійності цьому двигуну, і він змащувався класно і працював довше і більш стабільно. Так само залишився чугунний блок без змін, та й по формі, і візуально він мало чим відрізнявся. Моделі Т були тільки на задні гальма. Передніх не було зовсім, вони були відсутні, а в моделі А з'явились передні барабанні гальма, які зупиняли автомобіль вже набагато ефективніше в порівнянні з попередником, але зараз це вважається взагалі неефективна система, а тоді це було чудо. У нас з'явився м'який комфортний салон, м'які карти, на дверях склопідіймачі, механічні, звичайно. Змінилась повністю трансмісія, вона для нас більш звична, це вмикались передачі важелем, три передачі вперед, одна назад.
Ручний гальма. Так само додати газ ми могли на кермі. І також з'явилась у нас уже педаль, що ми могли газувати вже ногою. Ось вона кругленька, незвичної форми. Ось так ми натискали на газ. Ручка підсосу для карбюратора для запуску. В цій моделі з'явилась панель приладів. Тут можна було вмикнути світло. Тут з'явився спідометр, ось верхня шкала. Шкала пробігу можна було фіксувати та збивати. Амперметр, який показував заряд акумулятора. Рівень палива визначався ось цією шкалою. Тут плавала така бульбашка, яка показувала, скільки у нас в баку бензину. От. І бак стоїть попереду, перед лобовим склом. І є історії про те, що власники додавали ще баки бензинові для того, щоб втікати в часи сухого закону від поліції. Тут були класні підніжки широкі, на яких можна було всю компанію свою забрати і втікати досить швидко по різних покриттях, тому що підвіска теж була досить зручна. Задні вікна, як і передні, відкривались у нас повністю, що давало змогу прилякнути когось із казино, виставивши звідси якийсь класний кулемет. Ось так. І задня шторка для того, щоб ніхто не потурбував ввечері після справ з гарною дівчиною. На мою думку, реставратором ще потрібно стати. Це не так, що ми взяли, купили якусь «Волгу» і в дідовому гаражі вирішили її відреставрувати. Такі процеси частіше всього затягуються на роки, на 5, а то й на 10 років, тому що впираються в якусь проблему, закидають, залишають і не займаються автомобілем. Для того, щоб правильно реставрувати автомобіль, має бути майстерня, мають бути люди, до яких ми звертаємося за тими чи іншими послугами, які вміють ці послуги робити. Ми маємо вивчити автомобіль повністю з технічних характеристик, все дістати для того, щоб знати, що як працює, що куди підмикається, що міняється. І сам процес реставрації має бути Збалансований настільки, що ви маєте розуміти, скільки ви потратите грошей на це, скільки часу, хто вам в цьому буде допомагати і де ви будете брати запчастини, які у вас вийшли з ладу. Дуже ще важливий момент, що якщо купили автомобіль, ми маємо знати, для чого він нам, чи він буде стояти на виставках, чи він буде приймати участь у якихось пробігах, змаганнях, займати якісь місця і так далі. Чи просто радувати свого власника, там, коли він стоїть у нього біля дому чи вдома. Зважаючи на ціну в Америці, зважаючи на доставку, на реставрацію, яка зайняла дуже багато часу, на вкладення матеріальні, які вона потягнула, ця машинка, ціна цього автомобіля варіюється 70-80 тисяч доларів. Цей автомобіль ми реставрували близько півроку і розбирали його до гвинтика і збирали по-новому. Якщо ми вже маємо автомобіль, купили собі в колекцію, завжди там любили автомобілі і захотіли, то ми маємо знати такі аспекти, як зберігання в першу чергу цього автомобіля. Він вимагає мікроклімату. Якщо фарбувати його по тих нормах, якими фарбувались в ті часи автомобілі, не було ніяких ґрунтів, підложок і так далі. Просто на голий метал наносилась фарба. Якщо в такому стані ми зберігаємо автомобіль, то ми маємо зберігати його в сухому гаражі чи в будинку навіть деякі люди зберігають, ставлять собі біля каміну, як завгодно, хто як хоче. От. І технічні допуски, якщо ми хочемо на ньому кататись, то ми маємо знати, що туди заправляти, як заводити, як глушити, як користуватись і так далі. Так як ми маємо тут і багато дерева, і метал, і поєднання цього всього, я б не радив би його використовувати там в мокру погоду, наприклад, тому що він буде все-таки зношуватись швидше, чим інший автомобіль. Обов'язково, це частина нашого процесу.